Херсонщина – це Україна.
Так, Херсонщина, Україна була, є і буде. Отже, щодо ситуації, давайте сьогодні, на сьогодні, яка вона є на фронті, чи триває контрнаступ, і яка там зараз для окупантів складається ситуація для наших Збройних сил?
Контрнаступальні дії абсолютно стало тривають на півдні України. Да, вони не такі стрімкі, але все ж таки деокупація Херсонщини відбувається і відбувається абсолютно стало і постійно. І сьогодні ми дійсно чекаємо, ми вже зранку чуємо про такі надихаючі новини якраз з Херсонщини. Ми вже бачили всі абсолютно в мережі Арбуз, які військові наші приїжджають, це в Осокорівки, цей пам'ятник кавуну, і ми всі чекаємо на визволення Золотої Балки, тобто чекаємо приємних новин і чекаємо офіційної інформації від Збройних сил України, і це надихає, і це дає надію. І також є інформація і по іншим напрямкам на Херсонщині, де наші Збройні сили доволі потужно не то що дають опір оркам, а фактично знищують орків. Тому це надихає, але ж разом з тим орки фактично заблокували на зараз виїзд з окупованої території. І ми всі пам'ятаємо, що перед початком того псевдодійства вони спочатку почали блокувати виїзд чоловіків з 18 до 35 років. Тоді сказали, що можна виїжджати, але перед самим референдумом, оцим фейковим, вони провели обстріл. Вірніше, коли він йшов, провели обстріл в частині Запорізької області якраз по колоні мешканців, які виїжджали з окупованих територій, фактично заблокувавши виїзд. Тоді анонсували те, що з 1 жовтня має відбуватися виїзд тільки по спецперепусткам, які вони мають отримувати в своїх оцих фейкових адміністраціях, вони себе називають військово-цивільних. Але ж люди, які стоять в черзі, а там на зараз налічується більше ніж 1500 автомашин в цій чергі на виїзд, не можуть виїхати. Люди заблоковані, люди знаходяться фактично в польових умовах. Є випадки, коли люди гинуть, саме стоячи в цих пробках на виїзд, спробують розселятися в сусідніх селах, але розуміння, як все ж таки можна виїхати, на зараз окупант не дає. Тільки з завтрашнього дня вони кажуть про якісь роз'яснення, які треба буде оформляти документи і взагалі що то за документи для того, щоб людина мала змогу виїхати на підконтрольну частину території України.
Ну, тобто вони навіть самі зараз, я так розумію, не розуміють, що відбувається, так, розгублені після тих всіх шабашів, які на Московії відбулися.
Після того шабашу, який відбувся в Московії, хвиля людей на виїзд значно збільшилась, тому що якраз інформація і про примусову мобілізацію і чоловіків, і навіть жінок, яка стала розповсюджуватись мережою, то це налякало людей, і люди вже, знаєте, просто вирішили, що треба виїжджати. Ми закликали це робити, звичайно, раніше, але люди до останнього дочекались. Зараз вони дуже бояться того, що орки почнуть ось такі дії, там свої мобілізаційні. І зараз триває інформація, що начебто оті добровольчі отряди, які анонсував Сальдо разом з Стремоусовим, вони будуть вже офіційні підпорядковуватись Збройним силам України. Тут там багато інформації такої якоїсь страшенної навалилося, що люди просто в відчаї починають виїжджати. Окупанти, зрозумівши це, просто починають будь-якими засобами блокувати виїзд людей з окупованої території.
Угу. А також, пане Сергію, дуже багато було таких повідомлень з Москви, в тому числі бряцали ядерною зброєю тактичною, і були також дискусії про те, чи може бути нанесено удар або по центру прийняття рішень, наприклад, Києва, або по якраз фронту. Чи от на Херсонщині такі обговорювалися варіанти розвитку подій?
Ну, всі розуміють, що це теоретично, да, ну, для обговорення можливо, але на практиці це абсолютно неможливо, тому що тактична ядерна зброя, якщо вона буде нанесена по Києву, да, по центру прийняття рішень, то це фактично ядерна війна. Ну, ніхто не буде, світ не буде стояти осторонь, загине. Це буде просто злочин, світовий злочин. І просто з цим ніхто ніколи не погодиться, буде шалена кількість жертв, шалені руйнування і так далі. Тобто це відкидається абсолютно. Удар тактичної ядерної зброї по лінії фронту, він же ж треба розуміти, що він автоматично такі втрати принесе і для рашистів. Да? Тому по лінії фронту тактична ядерна зброя ніколи не буде примінятися. Розглядались варіанти по полігонах. Ми ж розуміємо, що превентивний удар вони мають зробити попереджувальний, але в думках, да, і тим, що вони нас лякають. То як фахівці розглядають, можливо, це по якихось військовим полігонам, які знаходяться в далекій відстані від цивільного населення і де постраждають тільки військові. Але все ж таки, я думаю, що це бряцкання зброєю, воно вже, бачите, притихло і у рашистів, і вони останні пару днів вже і не натякають навіть на ядерну зброю. Я так розумію, що їх міжнародна спільнота все ж таки попередила, що цього не варто робити, і світ на грані Третьої світової ядерної війни фактично стояти не буде, тому що це буде погрожувати взагалі знищенню світу. Тому я думаю, що все ж таки використання ядерної зброї треба відкласти, і воно використовуватись не буде.
Так, пане Сергію, що, до речі, закриваючи тему тих всіх шабашів, які були на Росії стосовно анексії тимчасово окупованих територій, то були повідомлення про те, що нібито там дуже багато уваги було до людей, які на ці псевдореферендуми так приходили, але саботували або псували, або пусті бланки кидали. Чи там є якісь зараз перевірки, викрадення і переслідування людей, які намагалися зірвати цей процес?
Так, є. І такі випадки є якраз і в Херсоні. Затримано людей в Каховці, родину, яка фактично відмовилась приймати участь у референдумі, у цьому фейковому, і за доносом їх там, скажімо так, в лапках друзів, хто це чув, ця родина була затримана саме за це. Затримана родина волонтерів в місті Херсону, які багато допомагали і мали чітку проукраїнську позицію. Тобто ці затримування зараз тривають на Херсонщині. Зараз триває така, знаєте, епоха сталінських доносів. Тому зараз це дуже така напрацьована схема. Пишеш донос, і на завтра вже приїжджають БТРи з обшуками військових, і одразу відбувається затримання. Причому ці затримання відбуваються вже і втретє затримують людей, але зараз вони трошечки змінили процедуру затримання. Якщо раніше вони тримали там від 3 до діб і до скільки хотіли, то зараз в середньому вони тривають 2 тижні. Тобто навіть на 3 дні вже нікого не затримують. Тобто якщо затримали, то треба розуміти, що 2 тижні людини не буде. Вони таким чином хочуть, знаєте, як зробити затримання майже всіх, щоб зламати психіку і зламати якраз проукраїнський дух людей, які залишились на Україні, на непідконтрольних територіях. Тому це такі жорсткі фільтраційні дії, злочинні з боку окупанта для того, щоб ламати наших людей, які там залишилися.
Угу.
Так, пане Сергію, ще наостанок хотіла б поточнити стосовно подій у Бериславі. Там сталися вибухи у будівлі поліції. Отже, чи є інформація, що там сталося, що там розміщувалось, хто там перебував і які наслідки?
Там розміщувались військові Російської Федерації, військові рашисти. Саме там був потужний вибух, багато скорих, багато вивозили, але, знаєте, воно ж як в стилі рашистів. Ми ж, до речі, не можемо знати достовірну інформацію, яка там відбулася. Тобто, коли їх вражає, знаєте, як то боляче і в саме серце, то відбувається повний інформаційний вакуум. Коли там щось трошки зацепило, то вони бігають і кричать, а нічого немає, нічого не цей. А коли вражено велика кількість рашистів, тоді відбувається певна тиша. Там такий відчай був у окупантів, і вони вважали це місце для себе небезпечним, то зараз вони почали розсілятися по приватним будівлям, по приватним хатам, роздумують, що таким чином вони зможуть себе убезпечити від бавовни, яка проростає там, де їх збирається багато.
Так, ну бавовна бачимо на півдні зараз почала квітнути доволі активно. Пане Сергію, ще, будь ласка, коротко. Бачили ми на тому шабаші колаборанта Сальдо у Кремлі. Чи повернувся він зараз на Херсонщину?
Ще його повернення такого не анонсовано, ніде він ще не проявився, але я хочу сказати, що ось той шабаш зараз відслідковують якраз рух опору і наші люди з активною проукраїнською позицією на окупованій території, аналізують повне відео, шукають у рашистів на їх ресурсах і на зараз ідентифікують абсолютно всіх людей з усіх куточків Херсонщини, бо там виявилось дуже багато поїхало колаборантів, і не тільки з Херсона, і не тільки Сальдо, Стремоусов, Булюк, Семічев, і там навіть поп один поїхав з російського патріархату, поїхав на той шабаш з Херсону. То і по іншим регіонам там були представники із Генічеська, там були представники із інших районів. Тобто на зараз якраз всі активісти відслідковують тих, хто був на цьому шабаші, для того, щоб обов'язково з них спитати, для того, щоб обов'язково у них в будівлі виросла бавовна, для того, щоб вони відправились до Кобзона, як отой Журавка і інші зрадники і колаборанти, які вже на тому концерті і чекають інших зрадників.